Добрий день, мене звати Софія, в мене метис <laughs> Фрея, е, дівчинка, десять місяців. Е, По рекомендації друзів і також в інстаграмі рекламу бачила. Не було взагалі у собаки концентрації, е, вона на все відволікалась, е, неадекватно себе поводила на прогулянці і вдома. Ну, стрибала на всіх підряд, на собак зривалась. Дуже важко з нею було загалом <laughs> гуляти. Е, Все було чудово. Мені детально все пояснювали. В принципі, <laughs> мене все влаштувало. Е, Мені сподобалось відношення до собаки, бо я завжди по історіям бачила, як вона е, ну, не зажа- не зажата, нічого не цей. Сподобались е, умови для собак. Видно, що їх тут е, дійсно люблять. І я бачу результат <laughs> за цей місяць. Е, Ні, заняття з інструктором проходили досить легко, все було зрозуміло. Е, Тут більше на моєму боці, <laughs> мабуть, були якісь проблеми. Е, Але е, інструктори дійсно допомогли все зрозуміти і показали, як правильно працювати з собакою, і це супер <laughs> для мене. Потім ми очікували, що зменшиться реакція на собаку, ця агресивна або там, ну, неадекватна якась. Е, Очікували, що вона почне більше концентруватись на людині, а не на тому, що відбувається навколо, бо вона сама по собі тривожна. Е, І, в принципі, ми це отримали, бо вона дійсно стала більше орієнтуватись саме на людей, на людину, на мене. Можливо, ще не думали про це, але можливо і повернемось.